Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. На початок трішки історії. Асоціація Вічного Розарію була заснована в 1629 році родичем Великої Святої Катерини ді Річчі, фра Тімотео ді Річчі з ордену проповідників у відповідь на чуму, яка нападала на Італію і місто Болонью, заснував таку річ. Оскільки людям не дозволяли залишати свої домівки, аби збиратись разом, щоб молитись Розарію у храмі, фра Тімотео отримав натхнення відповісти на потрясіння, викликані чумою, запросивши людей молитись Розарій безперервно в своїх будинках. Фра Тимотео бачив цей молитовний рух як військо, де кожний солдат, як пильний сторож, бореться проти диявола. Він попросив тих, хто бере в цьому участь, розділити свою годину молитви, годину охорони на три частини. Одну для болісних, які протягом цієї години зробили б свій останній подих, другу для грішників, які за свої провини викликали гнів Божий на місто, і третю для душ, які спокутували в чистилищі гріхи, вчинені в останні часи їхнього життя. Дерев'яна коробка містила 8760 квитків, що відповідає всім годинам року. У кожному квитку були записані день і час, а на звороті ви могли прочитати серію таємниць Розарію з благочестивими міркуваннями щодо трьох намірів, зазначених вище. Якщо ви відхиляли квиток, то його було поміщено назад у скриню. Отець Тимотео ніколи не починав нову серію годин і квитків, поки перша скриня не була повністю пуста. Згодом його завзяття почало поширюватись по містах, і про це дізнався папа Урбан VIII. Він започаткував таку скриню в себе. Першим він вклав свій лот, і на ньому було написано 23 година, 22 травня. В Римі було популярно імітувати те, що роблять наверху, тож за ним потягнулись кардинали, а за ними римська знать і інші. За рік розповсюджено 15 тисяч квитків по Риму. Трохи менше, ніж за 2 роки, вічний Розарій був у кожному місті Італії, а у Мілані, де чума вирувала найбільше, розповсюдили 96 тисяч квитків. За 15 років вічний Розарій був майже всюди, де були католики. Дорогі, якщо щось пахне святістю, воно не може залишитись непоміченим або стати непривабливим. Ті, хто має смак, розпізнають справжню вишуканість. Ті, хто спраглі віри, знайдуть її. Те, чого хотів би Господь, триватиме повіки. Ми з вами закінчуємо місяць Розарію, та це не означає, що ми прощаємося з Марією на 11 місяців. Так мудро склалось, що будь-які новенни чи тривалі молитви зроблені довгими, щоб ми увійшли в їх ритм і хоча б якусь частинку з них перенесли у свою буденність на все життя. Тоді була чума, а зараз нашою чумою є війна.
Де б ми не були, у Львові чи в Харкові, ми завжди разом, коли молимося мир. Наше душпастерство молоді створює нові кола, кола Розарію. Нижче буде посилання, де дізнаєтесь детальну інформацію. Запрошуємо вас приєднатися до цього духовного війська. Усього однією таємничкою, тобто одним десятком Розарію на день у Розарієвому колі. Ми вже раніше розповідали про них в попередніх днях. Ви запитаєте, чи закінчується подкаст? Та ні. Мені подобається його вести. Надіюсь, що і вам воно йде на користь так само, як мені. Отож, анонс. Листопад місяць ми присвячуємо історіям про святих. Багато не говоритиму, почуйте самі. Зустрінемось завтра, як завжди, о 7:15. Цариці Святого Розарію, молись за нас.